Друзі, всім привіт! Морозов Денис, Boss Auto, місто Львів, вулиця Кульпарківська, 222. І наша постійна рубрика «Що новенького», в якій ми будемо вам розповідати за останні новини, апгрейди відповідно якості наших послуг для вас, щоб їх робити кращими. Що ми робимо, чим займаємося, куди дивимося, якимось таким чином. А також хочу вас закликати до того, щоб допомагали Збройним силам України, а також нашим воїнам. Закликаю вас не забувати цей фактор важливий і допомагати ребятам. Все буде Україна, слава Україні, героям слава, а ми рухаємося далі.
Бос, бос, Boss Auto, Boss Auto, Boss Auto, Boss Auto, Бос, Бос.
Отже, друзі, що новенького? Перше, що хотів вам розповісти, так перше про те, що відділ продажу у нас розділений на дві частини. Це означає, що автомобілі, які стоять тут в наявності, продає один відділ продажу, автомобілі, які йдуть на доставку, тобто з будь-якої точки світу, Америка, Канада, Європа, Корея, Арабські Емірати і так далі. Тобто ми сконцентровуємо на другому відділі продажу. Тут заїжджають автомобілі, які ми безпосередньо рекомендуємо до купівлі. Це автомобілі перевірені, це автомобілі наших клієнтів, це автомобілі наші, які цікаво розглядати під покупку і взагалі під навіть напрямок, оскільки в нас також є автомобілі, які привезли ребята до нас зі Сходу, автомобілі, які були в лізингу, автомобілі були, які в таксі. Також цікаво розглядати, якщо мене дивляться підприємці, я знаю точно, вони мене дивляться. Зараз цікаво розглядати під такий напрямок, як таксі, і можна розглядати як от, власне, такий варіант. По картинці, власне, фоновій можете одразу побачити і зрозуміти, як ми апгрейдимо, які зусилля докладаємо до того, щоб робити наші послуги якіснішими. Відповідно, сюди ви можете пригнати будь-яку свою тачку, будь-який свій автомобіль. Ми його продамо гарно, ми його продамо круто, а також ми можемо зробити також, скажімо так, все, що завгодно по вашому бажанню, навіть зробити таким певним чином якби церемонію вручення подарунку автомобіля, начепивши на нього бантик, ну і все з музикою гарно, круто зробити. Рухаємося далі.
Також, друзі, хочу познайомити вас безпосередньо керівником майданчику. Це Михайло. Що користується зараз популярністю, за чим приходять люди?
Привіт, Денис. Дивись, цікавляться популярністю машинки, які в гарних цінах і з гарним ремонтом.
Ага, по електриці яка ситуація?
По електриці дуже класна ситуація. Дуже багато звернень у нас є від клієнтів, які бажають придбати автомобілі.
Ну, така собі штука, класна ситуація. Всі машини з майданчиків практично повикупляли. Зараз це тільки доставка чи ні?
Ну, зараз є і доставка, є і по наявності. У нас багато автомобілів електричних, яких продано було. І зараз є по доставочці, які ми також доставляємо з Китаєм електрички гарні. Це і ID, ID3, ID4, ID6.
Audi також є, є різні моделі.
Audi, e-трончики, Q2.
Друзі, закликаємо вас звертатися безпосередньо до Михайла. Михайло також клієнтські автомобілі, які ви приганяєте на продаж, ну, привозите, передаєте нам, переглядає. Тобто вся історія витягується з автомобілів. Ці машини ми вивчаємо, дивимося самі, а також ми рекомендуємо самі безпосередньо перевіряти ці автомобілі на майстернях для того, щоб забрати людський фактор і запевнитись в тому, що автомобіль дійсно цікавий і він вартує того, щоб його придбати і на ньому кататися і отримати задоволення, або просто купити автомобіль як транспорт. Таким чином, ще нагадую те, що є в доступі автомобілі на доставку з Китая. Це вже ми винесемо в окрему тему, якось так. Міша, тобі дякую, в принципі, гарного дня, а ми рухаємося далі.
Дякую тобі, Денис.
Друзі, з вами був Морозов Денис. Обов'язково в коментарях пишіть питання, буду радий давати фідбеки, що вас цікавить, що хотіли би бачити, про що б хотіли би, щоб ми знімали відео, а також які теми ви б хотіли автомобільні, щоб ми б розкривали для вас. Відповідно, ставте лайки. А все буде Україна. Всім мирного неба.
Бос, Бос, Boss, Boss Auto, Boss Auto, Бос.